Усіх вітаю! Сьогодні ми в гостях у Аліни. Це блогер, з яким ми постійно співпрацюємо. Тобто бренд Pastel прийшов у гості до блогера, з яким працюю вже дуже довго.
Дуже дякую, що запросили. Всім привіт! Сьогодні ми покажемо свої макіяжі. Я буду робити повсякденний макіяж, Влада буде робити більш вечірній. І поділимося своїми лайфхаками для того, щоб макіяж виглядав максимально круто, як на прекрасній ідеальній шкірі, так і на більш проблемній.
Let's go!
Мій макіяж починається з праймеру. У мене дуже суха шкіра, і я відкрила для себе цей засіб, і зараз він дуже мене рятує. До речі, зважайте на те, що варто правильно підготовлювати свою шкіру до макіяжу і використовувати максимально зволожуючий догляд, якщо ви хочете допомогти сухій шкірі, щоб тон класно лягав. Що в тебе?
А, до речі, про суху шкіру є, існує думка, що потрібно зволожувати тільки сухий тип шкіри. Насправді, жирну шкіру також потрібно зволожувати, але варто не використовувати комедогенні олії. Про це у нас навіть є відео, можете спуститись нижче та розглянути огляд для жирного типу шкіри.
Це, до речі, мій перший праймер. Я до цього не використовувала їх, у мене були тільки супержирні креми. Але я хочу сказати, що є дуже велика різниця, коли використовуєте саме зволожуючий праймер, тому що тон дуже правильно лягає, він ніби поглинається шкірою, при цьому він як друга шкіра виглядає. І для мене, як для людини з проблемою, для мене це дуже важливо.
У цьому праймері ще такий дуже класний зволожуючий, сяючий фініш, це зараз дуже модно.
Да.
Колись е, була мода на силіконові праймери, які, ну, знаєте, типу таку роблять рівну мату, матову шкіру. А зараз другим етапом макіяжу у нас є нанесення тону. Е, я для себе обираю сьогодні стійкий тон з матовим фінішем. Е, хочу поділитись лайфхаком з приводу його нанесення і взагалі нанесення тональних основ. Якщо ми хочемо, щоб перекриття було більш легким, тонким шаром, ми використовуємо обов'язково вологий спонж. Тобто, якщо я хочу більш легке покриття, я використовую вологий спонж. Якщо ми хочемо, щоб покриття було більш щільним і гарно перекривало недоліки або підкреслювало переваги, потрібно використовувати е, пензлик. Це перекриття буде більш щільним та стійким. Також важливо обирати тональну основу по типу шкіри і фінішу, який ми бажаємо. У мене матуючий фініш, самофіксуючий.
У мене сьогодні буде зволожуюча тональна основа, а саме в мене сі сі крем. Це, до речі, також бренд Pastel. Мені дуже подобається цей засіб. Зараз я намагаюся використовувати максимально зволожуючі текстури, і мені подобається зволожуючий фініш. Тому сьогодні буде оцей засіб, який, до речі, універсальний. У нього один колір. В баночці він білий, але він підлаштовується під будь-який тон. Коротше, зараз покажу.
Зараз буде Magic.
Magic, magic. Коротше, я його наношу, він білий, але я його зазвичай розтушовую пальчиками. І він прямо на обличчя, я сподіваюся, це видно, він прям підлаштовується під мій натуральний тон. Він не дуже сильно перекриває почервоніння, але в моєму повсякденному макіяжі немає мети перекрити саме висипання, але він дуже круто вирівнює тон, і мені подобається використовувати його на кожен день. Він такий дуже-дуже сяючий.
Як у тебе?
Я на повсякденний макіяж також використовую сі сі крем, або взагалі нічого не використовую, а лише крапково маскую якісь моменти консилером. Зараз я наношу тон а, пензликом, а далі зафіксую, точніше розтушую його вологим спонжем для більш рівного перекриття. На зону, де я буду використовувати консилер, я його просто не наношу тон, тому що це не потрібно.
Мені подобається рука.
До речі, руками можна наносити бі бі та сі сі креми. Вологим спонжем просто легкі текстури тонального основу. Руками краще не наносити тональні основи щільним або натуральним фінішем. А сі сі креми, бі бі креми – інструмент для розтушовування макіяжу ваші пальці.
Я бачу, що я можу ще додатково пройти спонжем, якщо мені хочеться. Тому що я інколи, коли я фарбуюсь, наприклад, не перед вікном, а якщо я сижу, наприклад, перед лампою, я можу просто не побачити цей момент неловкий, коли ти виходиш на вулицю, в тебе тут плями, типу, без тонального, то я можу просто спонжем пройтись, чисто щоб переконати, що я усюди, типу, нанесла тон.
Угу, угу. Є лайфхак з приводу нанесення сі сі крем, крему від Pastel. Якщо ми хочемо, щоб він був більш світлішим, ну, тобто ми бачимо, що він не надто гарно підлаштовується під шкіру, і якщо і затемний, якщо ми тушуємо його пальцями, то обов'язково потрібно використовувати спонжик вологий. Ну, тобто ми наносимо його на шкіру, дамо пігменту розтанути і розтушовуємо, розфіксовуємо його спонжем, тоді він краще підлаштовується і підходить світлій шкірі. Якщо ваша шкіра більш засмагла, то ми просто тушуємо його пальцями і розносимо по шкірі.
Круто.
Лайфхак а, після лайфхаку.
<laughs> Лайфхак після лайфхаку, да. Ну, мені, по-моєму, ідеально підійшов. Мені здається. Я зараз ще додам консилер.
Та під шию взагалі це твій тон.
Я загоріла.
Дуже гарно. Де ти встигла?
Я використовую цей е, автозасмагу, да.
Автозасмагу?
Тому що я не можу поїхати на море.
Я використовую літо на городі.
Наступний етап — консилер. Я використовую, це, кстати, лайфхак, який я дізналась буквально нещодавно. Це якщо ви хочете перекривати саме синячок, тобто ви не робите контуринг консилером, а ви саме перекриваєте синяву. Дуже важливо підбирати консилери саме персикових або таких теплих жовтуватих підтонів, тому що вони набагато краще перекривають, аніж якщо ви берете просто білий консилер. Білий, він просто скатується і він абсолютно нічого не перекриває. Тому в мене такий жовтуватий, він трошки темніший за мій тон шкіри, і він такий більш жовтіший, але він дуже круто перекриває, зараз покажу. Тушую, до речі, спонжем. Що в тебе?
У мене той самий консилер, він дуже класний, е, йде як крем під очі з доглядаючим складом. У мене, я користуюсь лайфхаком Аліни, у мене не з персиковим рожевим, о, господи, не з персиковим підтоном, а з рожевим підтоном.
В тебе ще...
Це дуже популярно зараз.
Ну, у мене такий, у мене дуже дивний контуринг, насправді. Я почитала теж цей лайфхак. Коротше, наносити для того, щоб візуально робити такий собі ліфтинг-ефект. Я наношу його от сюди біля носа, піднімаючими.
Угу, угу. Отак? Отак? Отак?
Отак, отак, так.
Я також бачила цей лайфхак.
І також я піднімаю, я можу отут ще біля рота, для того, щоб оцю носогубку трошки підзняти.
Угу.
От. Дуже багато дівчат тушують е, пензлями. Мені не подобається тушувати пензлем, тому що консилер доволі він такий плотненький, мені це подобається. Якщо я хочу перекрити висипання на лобі, я також його завжди застосовую. І я теж тушую, як і ти, спонжем. Мені здається, так більш натурально, особливо враховуючи, що в мене зараз сі сі крем.
А, до речі, можна виключити з вашої косметички взагалі базу під тіні і використовувати консилер, той самий сенс, і тіні гарно лягають. Ну, якщо ми використовуємо там сухі текстури.
У мене завжди під очима забагато продукту, і я потім беру цей же консилер, який трошки тут, і відразу наношу його на очі, тому що ми сьогодні будемо робити макіяж очей, і ти, і я, і в мене обов'язково.
Угу. До речі, класний лайфхак з приводу використання консилеру. Це ми вже на цьому етапі починаємо робити собі гарний контур обличчя і на нижній частині щоки робимо собі таку My name is Bella Hadid. І далі будемо зверху наносити контур, контурування обличчя.
Це, до речі, цікаво, тому що я, наприклад, цю частину ніколи не контурую, тому що мені навпаки подобається підкреслювати щічки і, наприклад, круглість свого обличчя.
Угу.
Тому я дуже рідко застосовую контур саме на щічки, зазвичай я просто витягую собі візуально погляд, плюс наношу рум'яна, щоб підкреслити юність, не знаю, але мені подобається такий ефект. Він такий дуже fresh.
Угу, угу. Ну, я ж сьогодні strong, а ти fresh.
<laughs> Ти сьогодні дуже ділова леді будеш.
Угу.
А я буду така дівчинка.
Casual.
Casual, да, мене casual.
Так.
Гарно.
У тебе також.
Мені подобається, дякую.
Тебе така сяюча шкіра виходить. Та, така, як наче ти тільки що прокинулась десь.
Той самий natural, той самий макіяж без макіяжу, який називають всі чоловіки, да, типу?
Угу, угу. Я люблю жінок без макіяжу. Ну, угу.
Так же жінки.
Далі лайфхак, який я дізналася від візажиста, про те, що сухі текстури у подальшому нанесенні макіяжу краще дружать з сухими текстурами. Тобто, якщо я використовую сухий контурінг, сухі рум'яна, я обов'язково маю зафіксувати зону макіяжу, де будуть ці текстури, пудрою, ну тобто сухою текстурою. Якщо в мене був би кремовий контурінг або кремові рум'яна, то ми використовуємо їх на вологий фініш, ну тобто не фіксуємо пудрою. Пудрою можна зафіксувати, якщо потрібно, після нанесення рідкого продукту.
У мене рідкий продукт. Я не фіксую макіяж пудрою, я взагалі пудру, якщо чесно, дуже рідко застосовую. Мені подобається вологий фініш. І у мене будуть рідкі, точніше кремові рум'яна. У мене, кстати, сорок другий відтінок, дуже класний відтінок. Якщо у вас є висипання або почервоніння, дуже рекомендую вам використовувати рум'яна такого більш персикового підтону, тому що вони будуть набагато менше підкреслювати якісь почервоніння, аніж якщо брати чисто якісь червоні кольори. Так само я не використовую якийсь агресивний яскравий червоний взагалі в макіяжі, тому що він підкреслює висипання. От, у мене будуть ось такі кремові рум'яна.
У мене буде crazy відтінок сухих рум'ян, це двісті шостий відтінок Show Your Happiness. Він на обличчі класно підлаштовується і не виглядає таким помаранчевим.
Але бачиш, тебе не проблемна шкіра, але ти також персикові рум'яна використовуєш.
Угу.
Але вони освіжають круто.
Зараз побачимо.
Я наношу рум'яна по схемі, я витягую е, до вилиці, мені подобається. І я трошки наношу сюди на носик. І таки виходить трошки візуально якийсь ліфтинг ефект, при цьому я підкреслюю свої щічки. Мені такий ефект подобається, він такий мілашний. А в тебе виглядає дуже так, по-діловому.
Угу.
Але класний, він такий кораловий якийсь. Він не такий, як в упаковці, мені здається.
Угу.
Він круто розкривається.
Коли у нас буде full face, ну, тобто повний макіяж на обличчі, то буде виглядати дуже класно. Я наношу ще трошки на підборіддя і на зону носика.
А так дивишся в упакування, думаєш, що він в тебе прям такий оранжевий буде на обличчі.
Угу. Я так ще велику кількість нанесла, але ми розтушовуємо, і він гарно тушується і підлаштовується ще під шкіру. Так?
Угу.
Порівняння.
Очі. Е, у мене на повсякдень, у мене є ось така моноті... Як це називається?
Е, ну, типу, тінюшка, однушка, так.
Монопалетка? Коротше, однушка. Однушка. Вот. Е, у мене відтінку сімдесят п'ять, я його, що називається, урвала. Мені дуже подобається цей колір, я його інколи навіть використовую для контурінгу. Ви сьогодні побачите, як я контурую свій ніс, тому що ніс я свій контурую. От, я використовую його на очі, може з якоюсь блістяшкою. У мене сьогодні буде ось така, це відтінок двісті двадцять два. Це рідкі сяючі тіні, мені дуже подобається відтінок, він такий дуже універсальний, золотавий, зараз на очах ви побачите. Що я роблю? Я використовую коричневі тіні для того, щоб візуально знов-таки ми витягуємо обличчя. Зараз покажу, як я це роблю. І наношу сяючі, е, сяючі рум'яна на першу половину своєї повіки. От, що в тебе?
У мене а, рідкі тіні також у відтінку двісті двадцять чотири, це гарний зелений а, з золотавими блискітками. Я наношу, наношу їх на рухоме повіко, даю трошки зафіксуватись і розтушовую дуже-дуже класним пензлем для тушування тіней. Це моя знахідка, спеціально під ці тіні він був створений, мені здається, номер сім для тушування тіней.
Що роблю я? Я нанесла вже на перше око, показую на другому. Я наношу пензликом, я, до речі, обираю насправді будь-які, які в мене є в косметичці. Я наношу спочатку на кутик, візуально створюючи таку стрілочку і витягую аж до кінчика брови. Залишок продукту я розтягую по всій своїй повіці і візуально все одно тяну до вилиці. І мені подобається, тому що в мене, так як в мене нависла повіка, мені подобається візуально своє око робити трохи більшим, так і тіні краще лягають, плюс макіяж виглядає більш завершеним та доповненим. Я дотягую до вилиці, зосереджуючи основний колір на кутиках, можу тут підправити, і трошки зовсім розтягую на нижню повіку, чисто щоб, знаєте, так скласти макіяж докупи. От. Виходить дуже натурально, в житті, напевно, майже непомітно, але мені подобається, тому що так я виглядаю більш, напевно, відпочившою, і не видно, що я не сплю ночами.
Угу. Ліфтинг ефект.
Ліфтинг, ефект раннього, не, не раннього підйому. Вот. Залишки продукту на пензлику я використовую для контурування носу. Я проходжусь по носику і трошки можу отут, отак от зробити. Якщо щось неправильно, легенько підправляю. Так носик також виглядає трохи менше, напевно, і макіяж таким більш доповненим. Але не видно так, що я його контурувала.
Mm-mm. Можливо, виглядає як рум'яна у мене, тільки
Ну так, natural, natural.
природньо, природньо, природньо.
Ну, у мене ж natural makeup. Вот.
Я е, в тіні на першому оці, яке я формувала, фарбувала, вже трошки зафіксувалися, і я їх розтягую від верхнього кордону нанесення тіней, е, також до скроні на кінчику. І просто такими рухами роблю блискітки більш е, активними. Ну, тобто тут блискітка, блискітки вже сяють після тушування, можна було б залишити і так, але ну, рівніше нанести, і тоді вони б виглядали як металік.
А я зовсім трошки просто, щоб підсвітити око. Вот так от.
До речі, цей зелений колір дуже личить е, карим очам, просто нереально.
Але дуже гарно, по-вечірньому.
Я спеціально залишаю е, на деякий час, щоб вони зафіксувались, і я розтягувала не колір, ну, тобто не зелений колір витягувала догори, а тільки шлейф із блискіток, і тоді виходить таке дуже круте.
Угу. А, димка така виходить.
Та, та. Якщо ми тушуємо одразу, то ми розтягуємо і колір. Також можна дуже гарно це інтегрувати, але я обрала для себе саме цей спосіб.
Але я тобі чесно скажу, я перший раз бачу, щоб рідкі а, саме блискітки так фіксувались. Вони, от я бачу, вони в тебе прям зафіксувались, і мені здається, макіяж, ну, до ранку, типу, він нікуди не дінеться. Це круто.
До речі, блискітки, вони ж недорогі. Скільки вони коштують?
сто п'ятдесят гривень роздрібна ціна однієї штучки. Дуже, ну, типу, це бюджет, бюджетний бюджет.
Це супер бюджетно, да.
І здається, що ми зіштовхнулися з тим, що здається, що тут дуже маленький об'єм, але насправді тут просто компактна упаковка і об'єм такий самий, як і у конкурентних продуктів, які виглядають набагато більшими.
Мені подобаються мої блискітки. Вони такі дуже natural.
Дуже гарно.
Але а, повіка така волога, ефект вологості якоїсь.
Воно виглядає дуже природньо і дуже нюд, нюдовий нюд.
Угу. Така відпочивша, як після відпустки.
Так, так, так. Я чекаю, коли ми цей макіяж підкреслимо макіяжем губ. Буде нереально.
Угу. Покажу свій лайфхак, як я роблю губи, що всі люди думають, що я їх збільшила.
А ти не збільшила свої губи?
Mm-mm.
Я думала, там п'ять мілілітрів.
<laughs> У мене, кстати, туш, яку всі обклеїли наклейками, окрім мене, мені здається. Да, це туш від Pastel, і в наборі з нею йдуть наліпки. Можливо, десь тут прикріплять фотки, відоси, покажіть обов'язково. Але я не вставила, я не наклеїла жодну, тому що я мінімалістка. От, я подарувала їх молодшій сестрі.
Гарно. Вона просто йде проти системи і не хоче бути як усі. А у мене туш
Але як всі, я пользуюсь туш'ю від Pastel.
як усі, але не як усі. У мене туш Big and Black, моя улюблена. Я в останніх відео не перестаю про це казати. Вона надає гарний об'єм, потовження, підкручення, усе, що можна придумати в цьому роді. І м, вона гарно носиться. Ну, тобто вона для мене дуже стійка, мені вона подобається. І я зараз поділюсь з вами лайфхаком з приводу нанесення туші. Е, правильно наносити туш, як вам зручно, але е, як це радять робити? Потрібно закривати око, прокручувати пензлик віки і все.
Я буду з тобою пробувати лайфхак.
Закривати око, прокручувати, закривати око, прокручувати. Обережно це робити, щоб не замазати все, що ми зробили. І дуже важливо, хотіла з вами поділитися тим, що не потрібно обирати туш, яка личить усім. Ну, типу, ця туш підходить усім, ця туш підійшла моїй подружці, але на моїх віях злиплась просто повністю. А, потрібно обирати туш в залежності від вашого росту вій.
Я не вмію фарбуватись годинами, мені це дуже важко дається. У мене макіяж займає максимум п'ять хвилин. А в тебе?
У мене також недовго. Якщо роблю щось типу таке, то можливо п'ятнадцять-двадцять хвилин, але якщо я, ну, типу, просто на роботі, просто роблю макіяж, то це, ну, десять хвилин, так.
Але в мене є подруга, і їй на макіяж треба мінімум сорок хвилин. І прям вона зробить такий самий мейк, як я, але в нас буде сорок хвилин. Коротше, напишіть в коментарях, скільки часу у вас займає ваш повсякденний макіяж.
У мене макіяж займає сорок п'ять хвилин, якщо я від моменту, коли я встаю з ліжка, одягаюсь, збираюсь, угу, угу, угу.
Помиюсь, поснідаю. Я поняла тебе.
Доїжджаю на роботу.
Ну, хороша. Жінку не можна квапити, коли вона збирається. Вона створює настрій.
Всім довкола і головне собі.
Запомни. У мене макіяж займає п'ять хвилин, але ці п'ять хвилин я нічого, я включаю або якусь музику, бо в мене якийсь серіал на фоні, і я прям, знаєш, медитую. Типу, це прям моя якась ранкова терапія. І це обов'язковий етап. Якщо зі мною хтось вдома, я завжди йду в іншу кімнату, щоб мене не турбувало, мені треба побути на самоті, зібратися з думками. От я як збираю обличчя, я збираю себе. Отак от. Але мені подобається. Ти така томна жінка. Дуже пасує. Я така леді.
Ти прям так, ladies, така дуже жіночна, ніжна, легка, сяє, дарує світло всьому світові. А я, ну така, типу, не підходьте до мене, бо
Ні, це зараз є тренд, це Dark Feminine Energy. Поняла? Типу, є Light Feminine Energy, типу, я така світла, я така добра, ніжна, а ти така dark, така, типу, bossy girl. Це тренд, кстати.
I'm so sorry.
Губи. Зараз ми переходимо до мого найулюбленішого етапу в макіяжі. Я можу вийти на вулицю без всього цього, але я обов'язково нафарбую свої губи. У мене є олівчик, він мій фаворит, він воїн. Це двісті п'ятий відтінок, в тебе, до речі, такий самий, і в тебе, напевно, більше воїн, ніж в мене. Це найуніверсальніший відтінок для такого холодного, теплого, нейтрального нюду. Я навіть не знаю, як його описати. Ми зараз покажемо, як він виглядає на губах і в тебе, і в мене. Він такий трошки в мене піньок. Е, вот, але мені це не заважає для того, щоб малювати. І я буду використовувати ще плампер. У мене відтіночку двісті п'ять. Що?
Новий останній відтінок пламперу, який до нас прийшов.
Що в тебе?
У мене, ви зрозуміли, без зайвих слів. А, і я роблю максимально нюдовий, такий, знаєте, дорогий макіяж губ. Ви зараз все побачите, будете питати, який відтінок помади, але я вам одразу скажу. сорок сьомий відтінок помади Day Long. Він такий рожево-персиковий і в комплексі з холодною помадою виглядає просто, з холодним олівцем виглядає просто неймовірно.
Клас. Показую лайфхак. Що я роблю? Зазвичай краще наточити олівець, але сьогодні я цього не зроблю. Я наношу, я починаю робити макіяж губ з нижньої губи. Я наношу його не по кольоровому контуру, а нижче. Тобто я провожу оцю лінію, можна трошки підтерти, прямо ось тут. За рахунок того, що олівчик нестандартний, але в тебе, бачиш, в тебе трошки по-іншому.
Структура губи. Типу, у мене закінчується колір, а там ще іде
Да, в тебе губа. Угу. У тебе там ще губи і губи. <laughs> Да, я наношу його отак знизу, і що я роблю?
пухлость.
Я придавлюю, припечатую нижньою губою на верхню. І в мене вже тут з'являється трошки відтінку.
Що за магія?
Ти поняла? І потім оцей контур я просто довожу За рахунок того, що в олівця такі, це дуже нестандартний відтінок, він одночасно теплий і холодний. Мені здається, він, по-перше, от дивись, на тебе, у тебе він дуже такий холодний виглядає.
Угу.
У мене він виглядає набагато теплішим. За рахунок цього можна круто створювати якісь тіні на обличчя і робити губи візуально більшими. Тому, коли я хочу зробити максимально такий ліп, ліфтинг ефект, я використовую саме цей олівець.
У нас таке професійно направлене відео виходить. Просто, можливо, ми були б класними візажистами. О,
О, дивись, які губи.
дуже гарно. У нас, мені здається, виглядають просто кардинально різними вони.
Угу. В цьому прикол цього олівця, мені здається.
Угу.
Я дивилась дуже багато оглядів дівчат, і вони, він на кожній розкривається по-різному.
Але всім личить.
Плюс він дуже стійкий. Типу, навіть коли буде сходити у вас помада, у вас все одно буде лишатись такий контур, він буде тінтом, але він все одно буде лишатись, і цей ліфтинг-ефект буде залишатись з вами, ну, на кілька годин сто відсотків. Гарно.
У мене тепла шкіра, тому він на мені виглядає холодним. Ну, дивне таке розкриття. У тебе більш холодний відтінок шкіри, ніж у мене, і холодний, холодний е, типаж зовнішності, але на тобі він виглядає теплим.
Я змішую з своїм плампером. Плампер також додає нам трошки об'єму губкам. Я змішую з олівчиком, можу підправити, якщо я прям сильно переборщила.
А що ти відчуваєш після нанесення пламперу?
Він трошки поколює, але він такий, як м'ятний, дуже приємний, він приємно поколює, тому що в мене були плампери, і вони зазвичай просто з'їдають ніби твою губу.
Угу.
Але цей такий, цей такий дуже помірний, він трошки буквально поколює, і він дуже приємно пахне, мені прям хочеться його з'їсти.
Гарно виглядає, просто нереально.
На цьому все.
А, я нанесла на таку внутрішню частину губ помаду тонким невеликим шаром і просто так роблю. І розташовую таким чином її.
Така. Ой. Ой.
Скажи, скажіть.
Можна ваш номер, будь ласка?
А, вибачте, я заміжня.
Такий макіяж вийшов у мене, по-моєму, дуже натурально, при цьому яскраво.
Виглядає дуже гарно, я просто не можу намилуватися цією вродою, жіночою, цнотливою, сяючою.
<gasps>
Просто даруєш мир, любов своїм виглядом. Хочеться
Можна було назвати цей макіяж на восьме березня, да? Дарувати добро, любов і жіночність.
весна, просто весна.
Весну. Да.
Хочеться жити, дивлячись на неї. Дивлячись на мій макіяж,
Хочеться тусіть. Хочеться кутити до самого ранку в якомусь, знаєте, такому пабі, барі, пити коктейлі, потягувати кроваву Мері.
мені сьогодні на зустріч потягувати кровавую Мері.
Окей. Е,
Мені дуже подобається мій макіяж, якщо що. Я дуже часто використовую ці тіні і використовую це ліп-комбо. Я просто в захваті від цього поєднання. Виглядає дуже правильно. Як вам?
але тобі личить, тобі личить. Все.
Обмінялись компліментами. Йдемо далі.
<laughs> На цьому можна завершувати цей випуск. Напишіть, які лайфхаки були для вас новими, або, будь ласка, поділіться своїми улюбленими лайфхаками в макіяжі. Давайте допоможемо одній одній зробити наші макіяжі набагато кращими. Пишіть, чиї лайфхаки були вам кориснішими. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім чмав!